Ёханый бабай.
У нас і тут не відкривається.
А?
Тут заклинило. От вікно на другому поверсі, його не тільки вибило, але ще ти бачиш, що й вивернуло. Все тут тушать будинок сусідній, там жінка, чоловік і двоє дітей. Слава Богу, спаслися, все нормально. Ах, от так. Але повітряна тривога продовжується. Ще й ракети якісь летять. Але, але, але ми тримаємося. Хлопці молодці, приїхали відносно швидко, дивлячись, скільки зараз таких локацій по Києву важких. Вони приїхали, тушать. Швидка допомога теж приїжджала. От, вон бачу, поліція з е, фотофіксацією. Не знаю, дівчата, що буде далі, тому що на першому поверсі вікон немає. Чимось позабиваємо, якось, якось воно буде. У нас зараз немає ні світла, ні води, ну, газ є. От швидка ще приїхала. Можливо, дітям погано, тому що вони дуже злякалися. От так. У нас двері заблоковані, ми не можемо вийти з будинку, вилазили через, через вікно. Слава Богу, що хоч в одному вікні немає решіток. А так, уявляєте, якби і, і там була решітка, то як? Оце б сиділи і все, ні, ні, ні вийти, ні зайти. Е, ну, потихеньку, потихеньку приходимо до тями, аби не було гірше, аби не було гірше. І мені саме головне зараз знайти Сіму, тому що вона десь, десь зникла. Не знаю, де вона перед цим, то вона так лежить зверху, навіть до мене не захотіла йти, кажу, йди до мене, будемо ховатися. Ні, вона так, знаєте, лежала десь зверху, а потім почала проситися в шафу. Я її відкрила, і вона так заривалася туди в одяг, прямо, знаєте, як ніколи так не заривалася в той одяг. І от останнє, оце я її бачила в тій шафі, коли вона зарилась в той одяг, а зараз скинулась, там її немає. Ну, можливо, десь, десь забігла, заховалася. Рижика я викинула через вікно на вулицю, і він втік теж, не знаю, де він зараз, десь втік.
От така ситуація, така ситуація. І це вже в нас другий раз. Перший раз в нас був прильот другого березня двадцять другого року. А це вже вдруге і набагато гірше. Але слава Богу, я, ви знаєте, планувала сьогодні їхати в село, але потім бачу, що така ситуація, думаю, ну куди? Встала, думаю, <clears throat> ніби таке було якесь трішки навіть затища. Думаю, ну зараз поп'ю кави. І підійшла от до газової плити, навіть включила ту газову плиту, і вода закипала, і тут от так, знаєте, воно якось ні звідки, де воно взялося, це все. І мене відкинуло цією хвилею взривною, посипалось на мене скло. Ой, слава Богу, що я була одіта, і такий в мене халат теплий, знаєте, товстий, то це скло мене не поранило. От така ситуація. Ох, тільки що знов був якийсь вибух, ми навіть не зрозуміли, що це. Чи це прильот, тому що тривога продовжується, чи це щось там вибухнуло таке. От подивіться, який дим, це на, на сусідній, на паралельній вулиці. В Києві просто Армагеддон, просто.